У мене запитання до Прем'єр-міністра. Денис Анатолійович, скажіть, будь ласка, ви в цьому залі, коли презентували бюджет на двадцять п'ятий рік, в груди себе і ви, і Мінфін, і всі інші міністерства били, розповідали, що ми все правильно порахували, грошей вистачить на армію. Зараз у нас дежавю, історія двадцять четвертого року повторюється в повному обсязі. Дефіцит бюджету, який вже задекларований, фактично складає двісті - двісті п'ятдесят, за одними оцінками, до п'ятисот, за іншими оцінками, мільярдів гривень на виплати нашим захисникам. Коли найближчим часом ми побачимо зміни до державного бюджету в цій залі і коли ми побачимо заяви ваші, прем'єр, як Прем'єр-міністра, міністра фінансів, інших урядовців, які були долучені до цього бюджету, як завжди його неякісно підготували. І від цього залежить сьогодні наша обороноздатність. Чи, чи вам не соромно за такий бюджет, тому що кожного року повторюється одне і те саме? І все ж таки, з яких ресурсів ви будете закривати ті дірки, які не були вами враховані?
Бюджет України складений, проголосований, виконується. Податкова, митниця наповнюють дохідну частину навіть з перевиконанням, за що дякую нашому бізнесу, який сумлінно сплачує податки і дає можливість перевиконувати державний бюджет. Стосовно додаткової потреби в коштах, як ми вже неодноразово казали, якщо така потреба виникне, ми звернемося до парламенту з відповідною пропозицією щодо збільшення з вказанням відповідних джерел наповнення державного бюджету. Стосовно минулого року, а також цього року, хочу нагадати, що минулого року в першому кварталі у нас відбулись значні затримки постачання зброї від наших партнерів, які були, враховувались і були прописані при плануванні бюджету восени двадцять третього року. Відповідно, ми вимушено за згодою з нашими військовими, з повідомленням профільних комітетів наближали відповідні кошти для того, щоб закупити зброю і мати можливість захищати нашу державу і дати військовим на передову відповідні боєприпаси і озброєння. Цього року ситуація, на жаль, але повторилась. Починаючи з першого кварталу, у нас відбулось скорочення допомоги від деяких партнерів. Відповідно, ми були вимушені взяти на себе додаткові закупівлі зброї і особливо боєприпасів для наших Збройних сил. Це, звісно ж, потягнуло додаткові витрати. На даний момент вони всі покриті, і Міністерство оборони, а також Агенція державних закупівель здійснює всі необхідні закупівлі і постачання на лінію фронту. Якщо в другому півріччі нам потрібні будуть кошти, оскільки в нас війна, я нагадаю, і відповідно потреби під час війни можуть змінюватись від, залежно від ситуації на полі бою, залежно від ситуації з нашими партнерами. Відповідно, якщо буде необхідність додатково виділити кошти, ми звернемося до парламенту і обґрунтуємо всі джерела для наповнення бюджету. Дякую.